Наступний наш гість також музикант. Звати його Мойсей Бондаренко. Як ви нас чуєте? Вітаємо вас!
Вітаю, прекрасно вас чую.
Супер! І я хочу зазначити, що наш гість не просто музикант, він ще військовослужбовець і дуже багато цікавої інформації ми зараз з вами дізнаємося. Але перш за все хотілося у вас запитати, як почалося ваше 24 лютого? Де ви тоді були? Які були у вас плани? Та чи взагалі думали ви про те, що в Україні може початися повномасштабна війна?
24 лютого я у складі проекту, був такий проект «Всесвітньо полонені». Я у складі проекту «Всесвітньо полонені» грав там на скрипці. У нас повинні були бути концерти у Миколаєві та Одесі 24 лютого. І ми приїхали туди 23-го, 24-го вночі. Поселилися в готелі, ніхто до останнього не думав ні про що. Ми думали, так, треба зранку поїхати на чек, зробити свої справи і дати класні концерти. А вже зранку, як і всю країну, пробудили дзвінки рідних, друзів, нам розказали. Ну, ми ще, до речі, зранку пішли на сніданок і до останнього думали, що щось це, типу, не, насправді не може бути такого.
Ну, тому що важко повірити, що в 21 віці люди вирішують не політикою, не словами, а зброєю щось. Скажіть, будь ласка, а ну, напевно ж ви чули якісь чутки, що казали дуже багато, що почнеться війна, почнеться війна, там збирайте тривожні валізки. Я так розумію, ви такого нічого не збирали.
Ні, та звичайно, ні. Ми ще були, от з Миколою Сільгою, ми були 16 лютого, коли ще казали, пам'ятаєте, ще раніше казали, що будуть заходити.
Так.
І ми були в Харкові якраз цей день, коли казали, от сьогодні буде. І ми такі, ми ще сміялися з того, що ми приїхали і нічого типу, не станеться.
Так. А скажіть, будь ласка, ви музикант, і ви до війни не були пов'язані з військовою справою взагалі ж. Як ви вирішили піти саме добровольцем?
Ну, слухайте, я, коли це все сталося, в мене є така людина, яка мене надихає, і для мене є авторитетом. Це Олександр Ярмак, і це та людина, яка готувалася до цього дня.
Ще раніше, він уже в військкоматі був до вторгнення, він вже готувався і на про всяк випадок вставав там в чергу, шукав зв'язки і все це робив. Я дивився постійно його сторіси в перший день, коли він вже їхав з автоматом 24-го, їхав в машині і захищав місто. Тому для мене це було теж очевидно, що найкраще, що я можу зробити як молодий хлопець в цій країні в той момент, це було найкраще, що можна було зробити, це будь-яким чином допомогти відбити ворога.
Скажіть, а свій музичний інструмент ви відразу з собою взяли чи потім якось привезли?
Ну ви ж, якщо пам'ятаєте, то ми їхали на концерт.
Все було з вами.
Тому так, але якщо б навіть не я б не їхав, навіть якщо б я не їхав на концерт, бо я все одно скрипка завжди зі мною.
<laughs> Ну, можливо, ви там десь в скриньці залишили. А як взагалі ставляться на війні до музики? Як ваші побратими до цього ставляться? Вона й надихає, або заспокоює, або надає сил.
Ну, на початку, знаєте, здавалося, що воно зовсім не потрібно, тому що такий треш йшов, що вона в мене лежала, і деякий час ми просто не чіпали. Ми були дуже стурбовані, нам було страшно, тому що ми не знали, що робити, ніхто би зброю в руках не держав до цього. І ми якби про це не думали. Ми думали, що це зовсім не те. Але потім, по вечорам, коли ми дуже всі стомлені, ми виходили, співали, я грав на скрипці, читали вірші, і творчість, вона допомагала. Ну, хлопцям дуже... Ми кожен день робили маленькі концерти для хлопців, просто щоб трошки розрядитися, трошки набратися сил.
А скажіть, чи доводилося коли-небудь грати під обстрілами?
Так. Ні, під обстрілами ні. Ну там просто під обстрілами просто скажуть, ти що, дурачок. <laughs> Краще, під обстрілами краще бути на поготові.
Скажіть, я ще відомо, що у вільний від воєнної справи час ви займаєтеся благодійністю, що ви були на благодійних виступах у шпиталях і, здається, вчора був квартирник для допомоги ЗСУ проводили. Ви продовжуєте трошки займатися творчістю ж, так?
Почекайте, я просто, ви мені задали питання про обстріли, а мені здається, що просто я грав і не можу згадати точно, чи це було під обстрілами, тому що ми десь колись в бункері дуже довго сиділи, для хлопців грали, і на поверхню не можна було, так що, скоріш за все, грав.
То вже було.
Так, але да, ми були дуже сховані, так що було все нормально, можна було там грати, і ми просто чекали. А з приводу благодійних, так, ми вчора їздили от культурним десантом, який Микола Серга зробив, створив. Ми вчора з'їздили і зіграли у лікарні, в госпіталі Зіграли, походили по палатам. Того, що хлопці там по одному, по двоє лежать, вони встати не можуть. Ми так ну, просто там 4 години ходили, в кожну палату заходили, співали, грали.
Це дуже круто і дійсно, я впевнена, що вам не тільки хлопці, для яких ви граєте, вдячні, а просто такі люди, як ми вдячні вам за те, що ви підтримуєте їх дух. Бо музика справді кажуть, що лікує, лікує душі. А ще дуже цікаво дізнатися, ваші війна скінчиться, це всім відомо, Україна переможе. Якими будуть ваші плани після війни? Чи будете ви продовжувати музичну кар'єру, чи, можливо, ви віддастеся військовій справі? Не думали ще?
Я вам скажу, що я насправді поки про це не думаю. Я зараз такий час, мені, я не знаю, як правильно це чи ні, але мені подобається жити одним днем, тому що я не знаю, що буде завтра. Я якось не хочу так загадувати, тому що воно <laughs> такі часи, що не знаєш, як воно буде. Так що я ще про це не думав.
Ну, ми будемо сподіватися, що незабаром війна закінчиться, ми з вами зв'яжемося і будемо вже обговорювати плани під час мирного життя.
Добре.
Це буде дуже круто.
Ну, якщо в мене руки будуть цілі, то я обов'язково буду грати на скрипці.
Будуть цілі. <laughs> Будь ласка, нехай будуть цілі. Будемо за вас молитися. І ми дуже дякуємо вам за те, що ви підтримуєте нас на всіх фронтах, і інформаційний, і військовий, і духовний, тому що це музика, це також душа. Дуже вам дякуємо і дякуємо, що ви долучилися до нашої розмови.
І вам дякую. Гарного вам дня. Дуже приємно було.
І вам гарного дня. Нам також. До побачення. Шановні глядачі, я нагадаю, що у нас у гостях був музикант Мойсей Бондаренко.